Чуєш коляду?
Mm.
Що робиш?
Карти граю.
Як ти думаєш гроші заробляти? Коляду вчи. Тобі ж ясно було сказано, що
Мені треба аудиторія, а не один чоловік. Розумієш? Що раді одного чоловіка. Мені треба, щоб, я, щоб люди хотіли, щоб я вивчив ту коляду.
люди хочуть.
Один чоловік хоче. От коли я почую,
Я тобі кажу, є один нормальний, остальні потягнуться.
а якщо ти не потягнеться, то я вивчу.
А?
Так.
Пацанчики, якось після свят не дуже те хочеться, блін, до роботи приступати. Не хочеться, що капець. Санька трошки вже наготував. Зараз будемо молоти. Ото взяли ту стіну трошки сьогодні зашили. Хоча я сьогодні не планував її аж ніяк робити. Думав зерно звозити, бо скоро, кажуть, сніги. Але, але будемо приступати, пане, молоти. Що?
Що?
Поїхали?
Так.
Чи будеш колядувати?
Колядувати щось на другий раз.
Коли? Скажи тако, сьомого будеш колядувати?
Ні.
Зробимо тобі карточку. Там один з підписників казав, що тобі скине.
Мене є. Скільки він мені скине?
Не знаю, ну по-любому більше як десять гривень.
<laughs> То ж так смішно чути.
Що? Будеш колядувати?
За десять гривень буду. Якщо тільки більше десять гривень буду колядувати.
Все, напишете, чи більше, чи ні. <laughs> Що, погнали?
Так.
Заводь.
Ти тримай, що ти?
Що тримати? Шланга?
Ну.
Добре. Що там? Заскучали? Бачили, чим я займаюся? Хлопці і дівчатка. Можна сказати, що нічого не зробив, але так як після свята зашив ту сторону, що вон тільки дирочка осталась чуть-чуть. І передають сніг дощ. То я думаю, щоб не цього не переживати, що в мене тут щось замокне, в принципі, тут нічого такого і нема. Знімаю вночі, бо цілий день був зайнятий поїздками і приїхав бігом за дві годинки, замайстрував цю штучку, то хоч, <laughs> то хоч може не так, знаєте, від вітру, як від снігу. І не видно, і не видно. Так, сьогодні рубрика буде не по кормоцеху, бо тут нема що знімати ще, все, все закидане, все в роботі. Бачите, як воно настраюється, виглядає. І так само мають тут стойки теж стояти. І так само мають бути в два ряда шифером отак.
Переполовинено. Десь тут зроблю двері. Казав Саня, якісь невеличкі двері. Каже, нащо нам ті здорові? Каже, щоб ними вітер тарбав. Якісь такі двохполовинкові, але невеличкі, що мовив занести щось і не мішало вийти. Все, певне, що погнали. Та погнали на ферму. Я сам давно там був. Так, трошки знов була відсадка, трошки знов Санька забрав на забій. Отут видно, де синій смайлик, там вже кролики побиті. Якби вже немає. Так, тут так само. Знов відсадки, такі відсадки, що, блін, не встигаємо навіть гною скинути. Трохи погано. Трохи погано тим і добре тим. Добре, що є гною, погано, що нема коли його часу вивозити. Роботи, блін, і без гною хватає. Що хочу сказати, телефонував до мене один чоловік недавно, і ми з ним якось е, на свято по телефону побалакали, так, і підрахували по, ну, як би то можна сказати, по заробітках, не по заробітках рахували. Він от каже, хочу зараз почати займатися кроликами. І каже, Іван, скажи мені, що до чого, як і скільки, ну, на кроликах виходить. Я кажу, я вже робив неодноразово відео про кролі, про заробіток. Але от е, ми так рахували, я ніколи, знаєте, там в одну самку ніколи не вдарявся, хотів раніше, але ніколи не вдарявся. І ми рахували, рахували і вирахували, що одна самка може дати в рік до вісімдесяти кілограм битої ваги кролика. Одна самка. Якщо все робити по плану, якщо все робити е, там шість-сім кролів, щоб вона в рік привела, це якби було би дуже добре. Хоча, знаєте, я сам ніколи його не рахував. Сам був в шоці, думаю, блін, ну як так воно, в принципі, воно то правильно виходить, але щось мені раніше в голову не приходило порахувати, скільки заробіток не на там десяти самках чи на одній самці получиться там в місяць, а в рік. От він каже, що в рік вісімдесят кілограм. Посиділи, порахували, якби і справді. Ну а чого так вийшло? Бо самка так приводить е, сумарно, як би ви того не хотіли, щось може пропасти, щось може при родах, щось може самка абортувати, може пропасти при родах. Коротше говоря, з, наприклад, десяти самок, що привели, так, наприклад, то з них, з них, виходить, виживуть. Це дуже добре, коли виживає в людей там вісім кроленят, десять кроленят. Це, знаєте, це мати, наприклад, тих самих двадцять самок, не мати роботи, а тупо ходити на тих кроленят, дивитися, їх там гладити, чуть ли там, ну, не дмухати на них, дивитися, заглядати, чи все з ними добре. А як от нема часу, нема коли і так нема ну, чогось іншого нема часу зробити, тільки сиди коло кролів, то виходить, порахуйте, сім кроликів, сім кроленят сумарно, так, на сім кролів в рік. Одна самка може привести сім окролів, сім разів, до семи разів, шість-сім разів. Це дуже крута самка. І сім на сім виходить сорок дев'ять. І множимо на півтора в середньому. Півтора кіло шістсот виходить, бо щось ви можете... Е, ну, ви ж не завжди будете самого молодняка бити. Деколи прийдеться і самку десь кваліфікувати, щоб іншу самку молоду поставити на її місце. І в середньому півтора, ну, а то й навіть в середньому кіло шістсот виходить на всій партії, якщо кожен тиждень займатися, вплоть, як я розказував, е, забій, там, відсадка, е, запліднення. Ну, кожен тиждень всі операції треба виконувати, кожен тиждень. Якщо краще на такій невеличкій фермі, щоб воно вийшло, то треба кожен, м, там, цілий тиждень одну операцію робити там один зафіксований день. Наприклад, там понеділок відсадка, вівторок там забій, середа там запліднення, четвер там ще щось. Але то треба, знаєте, до того привикнути і займатися суто цим. Врахували ми з чоловіком, як, скільки вони з'їдають, скільки самочка з'їдає, скільки кролик з'їдає, бо всі ж цікавить, е, один кролик, скільки з'їдають, наприклад, отакий во кролик. Я кажу, такий во кролик приблизно з'їдає сто двадцять — сто п'ятдесят грам за добу. Мав би з'їдати. Я сиплю йому неограничене кількість корму для того, щоб він мене їв, щоб він не став в рості. Сьогодні я дав йому сто грам, завтра він мені став в рості, маленький, сухенький і не доїдає. Кажу, я так йому не сиплю. Я йому валю, кажу, повну кормушку, хай він собі от гризе той гризун. І получається, кажу, я так не рахую. Я рахую сумарно, що всі кролики так з'їдять. Тоді я їх всіх підрахував разом із тими во самочками, з тими во, що їдять, так. Далі з тими во кроленятами, і з цими, так. Всіх разом, кажу, підрахував. І тоді, кажу, ми маємо, кажу, на вильоті ми маємо, ну, один сумарний, як то кажуть, вихлоп. Через що то є правильно, бо так ви не підрахуєте. Наприклад, оця самочка в мене зараз сидить, так, вона без роботи. сімнадцятого, дванадцятого, сімнадцятого, першого вона має вести. Я її ще не щупав, не було як. Вона якби без роботи сидить, але вона вже роботу свою робить, так? Бо вона не має сидіти сама. Ця башня мокітна, так, а ця двадцять сьомого дванадцятого теж була запліднена, теж якби роботу робить. Але то теж, певно, що було пізно трошки запліднено. Не знаю, може вона це другий раз, перший раз, може, не відбігла. Не має вона так сидіти. Вона має бути або з кроленятами, І то вже, певно, що з тими кроленятами вже мала би знову двадцять сьомого дванадцятого мала бути знову, бачите, запліднена. Вона не має так сидіти просто, бо вже кроленята вже великі. Вона знову має йти в запліднення. Якщо відбігає, то добре. Якщо не відбігає, то буде сидіти так, як ота. Буде сидіти е, знову там запліднена, але вже без кроленят, бо кроленята вже були великі, я вже їх відселив, розумієте? Вона не має права просто сидіти так собі, бо вона мені, якщо сидить, одихає, то вона мені невигідна. Одихаючи, в мене є от тільки оті во, оці во вивалі, які сидять і раз в тиждень роблять свою роботу. Все, вони собі як королі, вони знають, у неї мотор ферми, вони знають, що їм все має бути класно. Кормушки, звісно, в них погані. Побачите, які лоби чорні. Кормушки треба буде їм, певно, що трошки більшечки поробити. І, до речі, маю, друзі, трошечки самців, які можна було б реалізувати. Де тут ці самці? Оці апарати, вони вже мають вісімнадцятого дев'ятого по чотири з чимось кілограма. Апаратики такі мощніші. Ці самці, ці самці, оці так само. Блін, ну таки вговорите мене. Зараз візьму і вам поважу, щоб ви собі знали, які я, якими я самцями орудую. Так, п'ятнадцятого нуль дев'ятого рахуємо, п'ятнадцятого десятого, одинадцятого, дванадцятого три місяці і п'ятнадцятого першого чотири місяці. Так, має бути. Це три місяці і три тижні. Но чотири місяці ще немає. Так. Суваємо чуть-чуть. Так, десь зачепив. Чотири місяці ще немає. Опс. три сімсот. Тихо, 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 тихо. От, блін. Третою рукою. Та більш набита для кролятини. Чотири. Може хтось скаже, що чотири кілограма там має бути, чотири з половиною, п'ять кілограм чотири місяці. Як в кого. Я показую, які от ваги у мене є. Так, тут так само. А, до речі, це, бачите, їх троє тут. І якби бачите, скільки тут місця для них. А тут вісімнадцятого нуль дев'ятого день народження. десятого, одинадцятого, дванадцятого, коротше, вісімнадцятого числа буде теж чотири місяці. Тут вже їх, так, двоє. Бо я одного два тижні назад одного дискваліфікував. Чого? Ну, бо був маленький. Їх вже тут двоє. Ну, бачите? чотириста.
І так. чотири, двісті, триста пущі. Ось такі апаратики. Так що, може, комусь треба буде. Такі апаратики є. Щось десь покусані. Бачите, вони вже починають, вони вже починають легенько гризтися. Кормушка вже порвали кормушку коні. Далі. По самочках у нас, дивлюся, не крепко густо. Пусто. Щось немає. Я, в принципі, знаєте, не робив такої ставки, не казав там крепко дуже багато, щоб відселяли мені. Не наголошував. То якби і ніхто якби і не старався мені їх повідселяти. По, точніше, відселяти вони відселяли, так, а щоб крепко там писати, ніхто не писав, бо я не казав там, щоб крепко, знаєте, на кітні там оставляйте ще щось, бачите, ото все зелене, так? То все, певно, що або кітне, або має родити. Все готове, ага, все готове до роботи, до окролу. Ну, і я вже знаю, і з вам так скажу, так, не факт, що вони всі добре окроляться. Щось може пропасти, щось може цей, е, не розродитися, пропасти, щось може переходити, бо це є кількість, це так зустрічається завжди. От, ще тут бачу, самочка є теж. Так, щось тут я трошки повибирав на забій. Так само тут скоро треба буде знову відбирати. Тут бачимо гної. Гної, ще раз гної, треба його, бо воно вже аж попрогиналося. Роботи, коротше, валом. І якби оці три дня, знаєте, хожу, гонюся, наганяю роботу за ці свята. Не можна нічого надогнати, е, до, наробити тих кормів, попривозити, бо все покінчалося. Ячмінь кінчився, макуха закінчилась, ну все, коротше, поки позвозив, поробив, думаю, піду, ну я певно, що вам трошечки е, покажу, що й до чого в нас тут робиться. І якось якби так працюємо в тому ж дусі. Поки що. Поки що. А там далі буде видно. До речі, чищу комина. Чищу комина вже тут почистив, ще прийдеться буде почистити там. Все фіксую, все вам показую, буду показувати. Е, не знаю, чи ще зараз до свят встигну, до цих наступаючих знов. Може, на слідуючий тиждень покажу вже. Покажу остаточну чистку. Купив, коротше, таку хорошу штуку. Е, якби, знаєте, там я бачу, хлопці показують, що дрельками всякими, там, шуруповертами крутять. Я то ні, я купив, звичайно, таку на корбі, роблю, показую. Ну, е, є свої мінуси через те, що трошки тягше, але є при тому і плюс, що е, В будь-який комин підійде, як в круглий, так і в квадратний. Ну, але там трошки, трохи тягше. Тягше, ніж тею дрелючкою, що включив, воно. А з цим трошечки тягше те, що в мене. Але нічого, чистить гарно. Коротше, покажу. В слідуючому відео, думаю, покажу. Все тоді. Знаємо, що робити. Ставимо лайки. Всім пока.